Треба, щоб вийшло десь отак. Тепер ми оцю лишню лінію вирізаємо ножницями. Зараз. Тепер ми отак ложимо, і ми маємо розгорнути наш, зробити форму квадрата. І далі ось ту сторону згинаємо до сюди, а потім цю до цю і цю до цю. І все розгинаємо. Зараз я вам це все покажу. Ось, я вже зробив згну. І тепер що нам треба зробити? Ми беремо оці дві частинки. І ми їх треба зараз покажу, як треба зробити. Треба зробити отакий трикутник, бачите? Так. Тепер що ми робимо? Ми маємо або вирізати ось тут внизу сердечко, або на папері обичному намалювати сердечко, вирізати його і ось тут. Ну, я зараз попробую. Я перший раз роблю, тому якщо не вийде, попробуємо заново.